Вітаю вас на занятті з грамоти. І, як завжди, сьогодні з нами мудра сова та чарівний капелюшок. Давайте разом промовимо чарівні слова. Один, два, три, в країну грамоти перенеси.
Ему мчить, не наздогнати. Ему – страус, птах малята. Ефа в пустелі живе, де піски. Ефа – отруйна змія малюки. В цьому вірші ми чули новий звук. Звук Е. Пропоную пограти в гру «Знайди спільний звук». Називаємо картинки. Екскаватор, море, сонце. Спільний звук у цих словах – звук Е. Наступна гра, де живе звук Е. Де ми його чули? На початку, всередині чи в кінці слова. Слухайте уважно. Електрик, екскаватор. Чули звук Е на початку слова. Слухайте наступні слова. Орел, озеро. Чули звук Е всередині слова. І останні слова. Поле, море. Чули звук Е в кінці слова. Голосний звук Е позначається червоним кружечком. На письмі звук Е позначається буквами великою і маленькою. Пам'ятай, великі букви ми пишемо на початку речення, в іменах та прізвищах людей, в кличках тварин, назвах міст, сел, річок та вулиць. Пропоную вам, діти, викласти з мозаїки букву Е. А тепер давайте зробимо звуковий аналіз слова лев. Починаємо. Лев. Чуємо приголосний твердий звук Л. Позначати будемо однією рисочкою. Далі. Ле. Чуємо голосний звук Е. Позначати будемо кружечком. Далі. Лев. Чуємо приголосний твердий звук В. Позначати будемо однією рисочкою. Слово лев визначимо скільки складів. Лев – один, тому що один голосний звук. А тепер давайте визначимо наголос. Прикличемо слово лев. Лев. Наголос припадає на голосний звук Е.
Дякуємо тобі, мудра сова, за нові знання. До побачення, діти! До нових зустрічей в країні грамоти!